Контрольний докладний переказ тексту публіцистичного стилю з творчим завданням. Історія мови. Історія українського народу налічує багато століть. Сусідні народи називали наших предків і кімерійцями, і скіфами-орачами, і венедами, і антами, і нарешті українцями. Нелегкою була їхня доля. Багатющі землі, ліси, води України приваблювали різних завойовників. Тому нашим пращурам постійно доводилося відстоювати право бути собою. У таких же нелегких умовах розвивалася й українська мова. Уперше її слова були записані ще чотириста сорок восьмого року візантійським мандрівником-істориком Пріском Панійським. Але у феодальному суспільстві мовою простого народу нехтували. Отож, коли в десятому столітті на Русь разом із християнством прийшло письмо, літературною мовою тут стала не мова простого люду, а принесена старослов'янська. Та все-таки наша мова жила. Її елементи відчутні в повісті минулих літ та в інших літописах. Перший запис пісні народною українською мовою відомий з тисяча п'ятсот сімдесят першого року. У тисяча шістсот дев'ятнадцятому році у Львові було опубліковано дві інтермедії, мова їхня українська з певними діалектними особливостями. Українська мова відбита у словнику Памви Беринди, у граматиці давньоукраїнської мови Івана Ужевича, у козацьких літописах, у народних піснях та думах. Живу розмовну українську мову на ступінь літературної піднесли Іван Котляревський і Тарас Шевченко. Чимало для утвердження її зробили Пантелеймон Куліш, Іван Нечуй-Левицький, Іван Франко, Леся Українка, Михайло Коцюбинський і багато інших українських письменників. У кінці двадцятого століття в Україні активізувалася боротьба за права мови. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року було прийнято закон про мови, яким утверджувався державний статус української мови в Україні. Коли людина знає багато мов, це прекрасно. Шанувати треба всі мови, але знати мову рідного народу, користуватися нею – це не тільки обов'язок, а й найперша потреба кожного. Без цього перестають існувати народ, суспільство, деградує сама людина.
План. Перше. Доля нашого народу була нелегкою. Друге. Складні умови розвитку мови. Третє. Літературною мовою Київської Русі була старослов'янська. Четверте. Усе таки наша мова жила. П'яте. Митці слова утверджували та розвивали українську мову. Шосте. Знати мову рідного народу – найперша потреба кожного. Виконайте письмовий докладний переказ тексту, доповнивши його власними роздумами про те, що необхідно робити для збереження та розвитку мови в сучасній Україні.